І де, як не тут, нагадати вам слова, які Велика Британія вже чула і які знову актуальні. Ми не здамося і не програємо. Ми підемо до кінця, ми будемо боротися на морях, будемо битися в повітрі, ми будемо захищати нашу землю, якою б не була ціна. Ми будемо битися в лісах, полях, на узбережжях, у містах і селах, на вулицях, ми будемо битися на пагорбах. Я хочу від себе додати, ми будемо битися всюду, на териконах, на березі Кальміуса і Дніпра, і ми не здамося. Звичайно, з вашою допомогою, допомогою цивілізації, цивілізації великих країн, з підтримкою вашою, за яку ми вдячні і на яку ми дуже розраховуємо. І я окремо тобі вдячний, Борисе, мій друже.